Перші результати тестів iPhone сімнадцять Pro Max показали, що Apple справді підняла планку. Новий чип A дев'ятнадцять Pro демонструє таку продуктивність, що в деяких моментах він майже наздоганяє ноутбучні процесори, які саме поговоримо з вами далі, хоча ви ж бачили обкладинку. І тут важливо, це вже не маркетингова фраза з презентації, а конкретні цифри з бенчмарків, витоки яких з'явились в інтернеті. Звучить як фантастика, але ми вже підходимо до точки, де вирішує не лише сирий запас потужності, а й охолодження, оптимізація і, як не дивно, кількість ядер. У цьому відео ми розберемо ключові витоки від результатів A дев'ятнадцять Pro до порівняння з Android-конкурентами. Подивимось, що відбувається з iPhone Air, який теж отримав цей чип, але вже стикається з проблемами перегріву. І заглянемо трохи вперед до майбутніх двонанометрових процесів, які можуть стати справжньою революцією. Apple показала новий чип A дев'ятнадцять Pro, і найцікавіше саме в архітектурі. Як і раніше, ми маємо шість ядер у процесорі, два продуктивних і чотири енергоефективних ядра. Здавалося б, нічого нового, але різниця в тому, що ці ядра працюють на вищих частотах, і головне, Apple вперше серйозно взялась за охолодження. У Pro-моделях з'явилась випарна камера, яка дозволяє довше тримати максимальну продуктивність без перегрівів. До цього додали більший кеш, підтримку оперативної пам'яті до дванадцяти гігабайт і оновлену графіку, у якої шість ядер. Ще один важливий момент. У Pro-версії всі ці графічні ядра мають вбудовані нейромодулі, які прискорюють обробку завдань зі штучним інтелектом. Тобто на папері ми бачимо майже ту саму конфігурацію, що і в A дев'ятнадцять Pro, але з низкою внутрішніх змін, які в реальних умовах повинні дати серйозний приріст. Тут варто подивитись на Geekbench і порівняти новий A дев'ятнадцять Pro з його попередником. На тесті бачимо, ймовірно, iPhone сімнадцять Pro Max з новим A дев'ятнадцять Pro, в якого дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. В одноядерному режимі смартфон показав чотири тисячі балів. Для розуміння масштабу це приблизно на п'ятнадцять відсотків більше, ніж у попереднього A вісімнадцять Pro. А тепер найцікавіше, цей результат майже дорівнює показникам M чотири Max у MacBook Pro. І це при тому, що ноутбучний процесор працює на вищих частотах і має зовсім інший тепловий пакет. Тобто Apple змогла витиснути з ARM архітектури максимум, і це свідчить про серйозні зміни всередині A дев'ятнадцять Pro, а не просто підкрутку частот. Тобто M п'ять покаже схожі результати в однопотоці, можливо, навіть і більші. А тепер багатопотоковий тест Geekbench, і тут ситуація ще цікавіша. У багатопотоковому тесті Geekbench A дев'ятнадцять Pro показав близько дев'яти тисяч сімсот балів. Це на дванадцять-п'ятнадцять відсотків більше, ніж у його попередника. І тут важливо розуміти, архітектура залишилась тією ж самою, всього два продуктивних і чотири енергоефективних ядра.
Тобто Apple не додала нових ядер, вона витиснула більше з того самого набору завдяки частотам і оптимізації. І навіть якщо цього приросту менше, ніж обіцяли зі сцени, все одно дванадцять-п'ятнадцять відсотків – це дуже сильний результат для смартфона. Проте нам тут треба бути чесними, це ще далеко до настільних процесорів, бо там вирішує велика кількість ядер і активне охолодження, яке дають зовсім інші цифри. Смартфон фізично просто не може їх наздогнати. Якщо з C P U-тестами усе більш-менш зрозуміло, то справжнім сюрпризом стали результати в Metal. У графіці A дев'ятнадцять Pro показав приріст майже сорок відсотків у порівнянні з A вісімнадцять Pro. При цьому конфігурацію G P U залишили такою самою – шість ядер у Pro-версії. Смартфон з цим чипом видає результати на рівні M два у MacBook Air, і це звучить трохи божевільно. Маленький телефон витягує продуктивність на рівні ноутбука, який ще зовсім недавно здавався досить продуктивною робочою машиною. Результати дійсно вражаючі, і з такими цифрами можна говорити, що на iPhone тепер можна комфортно грати навіть в трипл ей проєкти. Але про це можна серйозно говорити, коли з'являться повноцінні огляди, наскільки ефективною є нова система охолодження. Бо згадаємо, M один, M два MacBook Air вони не могли довго тримати нормальні частоти. Там і процесор, і графіка дуже швидко скидали продуктивність, а температура сягала понад сто градусів. Це при тому, що розмір пристрою набагато більший, аніж телефон. А тепер просто уявіть, подібний виклик стоїть перед смартфоном, який у кілька разів менший за ноутбук. Я думаю, тут буде один нуль на користь фізики. З виходом нової лінійки iPhone логічно, що падає вартість на шістнадцять Pro, п'ятнадцять Pro. На є-каталозі можна зручно подивитись, що зараз відбувається з попитом, ціною та пропозицією, і обрати для себе найкращий варіант. Хоча, якщо потрібна саме нова лінійка, це теж зручно зробити, бо, як ми можемо побачити, ціни коливаються від більш-менш рекомендованих до нереально захмарних. Саме тому важливо бачити об'єктивну реальність, щоб обрати собі той гаджет і той магазин, які найбільше підходять. Посилання на підбірку iPhone я залишу в описі, і переходячи за цими посиланнями, ви вже допомагаєте розвивати наш канал. А тепер давайте подивимося, як A дев'ятнадцять Pro виглядає на фоні конкурентів. Snapdragon вісім Elite у Galaxy S двадцять п'ять Ultra в одноядерному тесті видає близько трьох тисяч балів. І тут новий iPhone справді розриває майже чотири тисячі проти трьох. Це відрив близько тридцяти відсотків, і саме він визначає, наскільки швидшим здається телефон у щоденних завданнях. Однак, якщо подивитись на минулорічні тести, ми побачимо, що на одне ядро Apple Silicon вже тривалий час попереду конкурентів, а от у багатоядерному режимі різниця вже не така драматична. Так, A дев'ятнадцять Pro виривається вперед відносно A вісімнадцять Pro. Але якщо дивитись на порівняння з тим самим Snapdragon, то відрив складає лише кілька відсотків, тобто тут боротьба значно щільніша.
І це показує досить цікаву картину. Apple утримує лідерство в одноядерній продуктивності з величезним запасом, але у багатопотокових завданнях Android-чипи залишаються дуже і дуже близько. І в цьому році вийде новий Snapdragon, і в однопотоці він навряд чи випередить Apple, а от у багатоядерній продуктивності швидше за все він буде попереду. А тепер подивімося, як цей самий A дев'ятнадцять Pro поводиться в iPhone Air, і тут картина зовсім інша. Apple залишила той самий чип, але G P U тут трошечки спрощений, на одне графічне ядро менше. І маємо лише п'ять. Це автоматично мінус двадцять відсотків у графічних тестах. В одноядерних і навіть в багатоядерних задачах результати ще близькі до Pro, але головне питання – стабільність під навантаженням. У тонкому корпусі з титановими рамками і без випарної камери тепло просто нікуди відводити, а це означає тротлінг, зниження частот і вищі робочі температури. І як би я хотів помилятись, але від реальності не втечеш. Apple фактично підтвердила ці обмеження. В iPhone Air бездротова зарядка лише двадцять ват замість двадцяти п'яти у всій лінійці. А дротова залишилась старою – п'ятдесят відсотків за півгодини, тоді як Pro моделі заряджаються до половини за двадцять хвилин. Це прямий натяк, із температурою у тонкому корпусі все непросто, і пам'ятаємо, там всередині акум на три тисячі міліампер, трошечки більше. Тобто iPhone Air з A дев'ятнадцять Pro виглядає ефектно, але на практиці це не той смартфон, який довго буде витримувати важкі ігри чи тривалі навантаження, хоча він і створений не зовсім для цього. Базовий iPhone сімнадцять отримав спрощений A дев'ятнадцять без приставки Pro, і тут теж цікава зміна. Телефон швидкий, але відставання від Pro версій складає близько десяти-п'ятнадцяти відсотків. Для порівняння, у попередніх поколіннях різниця між базовими моделями та Pro була меншою. Тобто цього року Apple ще більш чітко розділила лінійку. Якщо вам важлива максимальна продуктивність, доведеться дивитись на Pro. Базовий iPhone сімнадцять залишається актуальним. Але тепер це вже більше про стабільну роботу, ціну, аніж про рекорди в тестах. Але це все не межа, бо наступного року Apple планує перейти на двонанометровий техпроцес від T S M C, і це може стати найбільшим стрибком у продуктивності за останнє десятиліття. Тобто те, що ми бачимо зараз із A дев'ятнадцять Pro, це лише підготовка. Уже у наступному році ми можемо отримати зовсім інший рівень енергоефективності та швидкодії. І якщо зараз iPhone підтягнувся до ноутбуків у деяких тестах, то наступне покоління має шанс відірватись іще сильніше. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Зе Ес У і слава Україні! Бувайте!